За всім цим стоїть всемогутній Бог. Докази відомого вченого атеїста Ентоні Флю про те, що життя у Всесвіті виникло не випадково. Кожен з нас на рівні інтуїції усвідомлює, що навколишній світ з усіма його тонкощами і складністю не міг бути результатом випадкового процесу. Навіть найзатятіші матеріалісти серед учених рано чи пізно приходять до усвідомлення того, що без втручання Творця тут не обійшлося. Однак реальність виявляється набагато більш вражаючою, ніж можна було б очікувати. Подивіться це відео до самого кінця, і ви дізнаєтесь про приголомшливе відкриття Ентоні Флю, яке потрясло науковий світ. Коли мені було двадцять два роки, я пережив дуже важку розмову з батьками. Саме тоді я вперше відверто сказав їм, що не вірю в Бога і в існування життя після смерті. Моїм головним аргументом було те, що існування всемогутнього і всеблагого Творця суперечить очевидному наявності зла і недосконалості світу. Таку історію розповів Ентоні Флю, професор, батько якого був служителем церкви і викладав у теологічному коледжі. Ентоні Флю довгі роки був визнаний одним із провідних учених-атеїстів. Протягом більш ніж шістдесяти років він видавав наукові роботи, де аргументовано викладав атеїстичні погляди, які знаходили підтримку серед наукової спільноти. Але за шість років до своєї смерті Флю різко змінив свою точку зору і заявив про свою віру в існування Бога. У своїх останніх роботах він детально пояснив, що привело його до такого кардинального зміни переконань, коли Ентоні Флю був переконаним атеїстом. У шкільні роки Ентоні його батько часто отримував запрошення на міжнародні зібрання, присвячені питанням теології. У поїздки він вирушав разом із сім'єю, і ці подорожі справляли на Ентоні сильне враження, хоча далеко не завжди воно було позитивним. Ентоні Флю згадував, як у тридцяті роки минулого століття, коли він разом із батьками подорожував Баварією, він помічав на бібліотеках вивіски, які повідомляли, що єврейським читачам заборонено брати книги. Подібні написи він бачив і на інших установах. Це стало для мене приводом замислитись над тим, як у світі, створеному милостивим Творцем, може існувати зло, розповідав Ентоні Флю. У своїх ранніх наукових працях і під час публічних дискусій, де було від чотирьох до сімнадцяти тисяч осіб, він часто порушував це питання.
Опоненти Флю зазвичай пояснювали існування зла тим, що Бог наділив людей вільною волею, і зло виникло через те, що людина неправильно скористалася цим даром. Однак, якби учасники суперечок не доводили свою точку зору, у підсумку кожен залишався при своїй думці. І лише один опонент одного разу зумів справити на Ентоні Флю велике враження. Це був Джері Шреддер. У своєму виступі Джері Шреддер намагався показати, що Всесвіт не міг виникнути волею випадку. Він порівняв це з мавпою, яка, наполегливо натискаючи на клавіші, нібито може випадково надрукувати шекспірівський сонет. Шреддер звернувся до результатів одного експерименту. У клітку з шістьма мавпами був поміщений комп'ютер. Протягом місяця вони хаотично натискали на клавіатуру. У результаті цього було надруковано п'ятдесят сторінок тексту. Однак учені не змогли знайти жодного осмисленого слова. Як з'ясувалося, ймовірність того, що випадково з'явиться хоча б одне слово, яке складається з однієї літери та пробілу, становить приблизно один шанс із двадцять сім тисяч, пояснив Джері Шредер. А тепер давайте відійдемо від прикладу з мавпами й уявимо Всесвіт як гігантську комп'ютерну мікросхему, яка здатна виконувати мільйон операцій на секунду, випадково генеруючи набір літер. Шреддер запропонував уявний експеримент. Уявіть, що у нас є суперкомп'ютер, який може дуже швидко складати різні комбінації літер. Він може робити мільйон спроб за секунду. Але щоб випадково зібрати вірш з чотириста вісімдесяти восьми букв, як у Шекспіра, йому потрібно спробувати стільки разів, що це число не вмістилося б навіть на екрані. Навіть якби комп'ютер почав це робити з самого початку нашого існування, йому все одно не вистачило б спроб. Тому шанс випадково зібрати вірш дуже-дуже малий, майже неможливий, пояснив Шредер. Всесвіт наче знав про наше появлення. Хоча слова Джері Шредера справили на Ентоні Флю значний вплив, саме вони не стали основним стимулом для перегляду його поглядів. Ключову роль у зміні переконань зіграли нові відкриття, що стосуються структури молекули Д Н К. Д Н К – це разюче складна послідовність елементів, які взаємодіють між собою з винятковою точністю. Щоб така складна система могла функціонувати для створення життя, необхідне втручання мислячого розуму. Дослідження Д Н К показали, що для того, щоб з'явилося життя, потрібно дуже багато різних складних умов, і все це не могло статися само собою. Це змушує думати, що за цим стоїть хтось, хто все це створив.
Я більше не вірю, що перша жива клітина могла виникнути випадково з чогось неживого, а потім стати такими складними істотами, як ми. Коли ми спостерігаємо точність і взаємозв'язок усіх компонентів Д Н К, стає зрозуміло, що простий збіг обставин не може пояснити таку складність. Це тільки зміцнює моє переконання, що життя було створено за певним задумом, і сама ідея, що воно з'явилося без чиєїсь допомоги, здається мені абсолютно неможливою, стверджував Ентоні Флю. На думку вченого, втручання розуму простежується не тільки в роботі Д Н К, але й у всій структурі природних законів. Ентоні був упевнений, що весь Всесвіт налаштований таким чином, щоб сприяти виникненню і підтримці життя. Ентоні Флю також наголошував, що найменші зміни фізичних параметрів, таких як швидкість світла або маса електрона, призвели б до неможливості створення умов, необхідних для існування планет, придатних для життя. Це свідчить про те, що закони Всесвіту були налаштовані для виникнення життя. У своїй останній книзі «Бог існує» Ентоні Флю згадує імена інших учених, які дійшли аналогічних висновків. Одним із таких учених був біолог Ендрю Нол, дослідник ранніх етапів еволюції. Він зазначив, що, незважаючи на різноманіття гіпотез, наука досі не знайшла точної відповіді на питання про походження життя на Землі. Ентоні Флю вважав, що питання про те, як виникло життя, не є найважливішим. Більш значущим для нього було інше питання, яке йому задали наприкінці його життя. Воно звучало так: якщо припустити, що певний небесний розум створив світ, придатний для життя, чи вірите ви, що цей небесний розум продовжує піклуватися про нас? Я дотримуюся думки, що Бог створив цілісний всесвіт, такий, яким ми його спостерігаємо. Він дав початок світу, який мав розвиватися в певному напрямі. Однак це зовсім не означає, що Творець зобов'язаний продовжувати дбати про своє творіння після його створення, відповідав Ентоні Флю. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про слова Ентоні Флю, і чи вірите ви, що нас створив всемогутній Бог.